Так, друзі, ось сьогодні зробив сходи в погріб. Робив, як то кажуть, з чого попало, але вийшло дуже і дуже гарно. Трошки крутий схил виходить. Ось, але по-іншому тут ніяк не, не виходить. Можна було зробити на кілька градусів менший, але мені потрібно було так, щоб ось тут було б хоча б десять сантиметрів. Ось цих десять сантиметрів. Чуть менше, тут вісім. І ось так у нас гарненько виходить. Всі ми сьогодні гарно попрацювали. І ось так вони виглядають. Ось так у нас вийшли сходи. Вчора зробили, сьогодні приїхали. У нас жарко зараз. Рішили поляти водичкою. Ось така красота. Робив перший раз, але вийшло наче непогано. Ось такий у нас плац виходить ось тут. Опа. І далі сходи. Завтра будемо знімати опалубку і попробуємо по них пройтись, як воно. Перший раз йду. Нормально.
Сьогодні будемо частково знімати опалубку з сходів, щоб швидше просихало. Бокові достки ми лишаємо, а ці ми знімемо. Цей чоловік перший раз сходи робив.
Да, получилось класно. Нормально. Клас. Все, ось так у нас получилось. Ось трошки облущилося, як доску знімав. Але нічого, ми потім його підправимо.